Тарас Григорович Шевченко, розрита мова. Світе тихе, краю мили, моя Україно. За що тебе сполюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти дідочок непевних? Звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широким світі панувала. Ой Богдане. Нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані. Жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі, москаль розриває, нехай риє розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають і поможуть москалеві господарювати і за матері палатину сорочку знімати. Помагайте не долю матір катувати. На розкопана, розроліта, мовмила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Е? Якби то, як то знайшли те, що там схоронили, не плакали б, діти, мати не журилась.